Я так хочу стати рятувальником, це моя справжня мрія. Я б рятував котиків з дерев і навіть гасив вогонь. Рятувальники – це дуже сміливі люди.
Стати рятувальницею – це мрія, яка не під силу всім. Але завдяки знанням, бажанню, старанням вона може стати реальністю. І цього року вона у мене здійснилась. Рятувальник – це про наполегливість.
Цього року у мене випускний, і зовсім скоро я стану офіцером. Те, що колись здавалося нереальним, сьогодні є моїм найкращим вибором. Рятувальник – це про вибір, який з тобою до кінця життя.
Коли я обирав шлях служіння українському народові, то знав, що це буде непростий вибір. Коли ти врятував дитину і очі матері дивляться на тебе, ти розумієш, що рятувальник – це про життя, коли ти виборов його у смерті.
Ми живемо під час війни, коли робота рятувальників особливо важлива. Коли під час ліквідації наслідків обстрілів лунають повторні удари і на тебе дивляться налякані очі, в голові виникає тільки одна думка, що ми, що наше призначення – це рятувати. Бо рятувальник дає надію людям тоді, коли вже немає на що сподіватися.
Буває, що обстріл застає тебе дорогою на роботу, але рятувальник не чекає наказу чи зміни, він завжди готовий допомогти. Бо рятувальник не той, хто вагається, а той, хто діє.
І незалежно, скільки тобі років, ти завжди будеш пишатися вибором професії пожежного рятівника. Тому, щоб стати пожежним рятівником, мало мати знання, досвід, ще треба мати і дуже велике серце. Адже це не просто вибір, це твоя доля.
З Днем рятівника!
Вітаю з Днем рятівника!
Зі святом усіх, хто рятує життя.
З Днем рятівника!
Вітаю всіх рятувальників зі святом!
З Днем рятівника!
З Днем рятівника, всім вам земних щедрот і Божої благодаті.